Друзі, привіт! У нас цікава історія, тому що вона буде про Міндіча, а його вбиральню, конкретніше золотий унітаз, і відверто достатньо м, велику медіакампанію, яка розділяє, чи мала б розділити Міндіча і цей унітаз. І ось зараз я не шуткую, це справді буде, а, тематикою нашого відео, по-друге, це справді неслося в телеграм-каналах і в замовних ЗМІ. Тож, як то говориться, Міндіч та не може пройти поза нашу увагу. Фотку з золотого унітазу, це було взято з одного нашого відео, яке було взагалі про прослушку його квартири. І ось вся ця спроба <laughs> його розділити між оцею вбиральнею, яка вся в золоті, і сказати, що все це неправда, ну, звичайно, це цікава історія, яка, як на мінімум, нам показує справжні пріоритети влади чи Міндіча. Коротше, зараз будемо розбиратися. Тож, сьогодні ми будемо говорити про його квартиру, про адреси, про відповідно виписки з реєстрами і так, да, про те, як, ну, скоріш за все, він чи хтось там з ним пов'язаний замовили от таку прям цілу кампанію по відбілюванню Міндіча від унітазу. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Коротше, як це було? Вівторок, засідання парламенту, це шістнадцяте вересня, якщо я не помиляюсь, було, і в мене в медіамоніторингу підгружається стаття, стаття, там було перше джерело ер бе ка України, м'яко говорячи, таке собі джерело, яке виходить з своїм чи то розслідуванням, чи то статтею про те, що ця квартира Міндіча на Грушевського насправді належить не Міндічу, а родині Яценка. І ось, щоб ви одразу зрозуміли, тому що це буде важливий момент, я вам підгружу продовження оцієї статті одразу наступним, де по факту другим абзацом говорить, що отак квартира, яку народний депутат Ярослав Железняк видавав за квартиру Міндіча, з публікує фото вбиральні з золотим унітазом, вона насправді належить тестю чи комусь, хто близький до Антона Яценка. І, ну, я б звернув би увагу би ще далі на інші факти, але якщо коротко, то вся стаття будується на тому, що ось є такий депутат Антон Яценко, у його родичів є там квартири, відповідно, це не квартири Міндіча. І від, чомусь знову згадується багато разів про цю фотографію з унітазом. Ну, я відверто, коли це перший раз побачив, підгрузив медіамоніторингу, подивився, подумав, що, блін, ну, якось зовсім воно неякісно з точки зору журналістського розслідування зроблено, і забив.
І, відповідно, на це не звертав увагу, поки знову не відкрив медіамоніторинг і побачив, що ось цю статтю чи новину, яка заключається в тому, що у родини Яценка є квартира в цьому будинку, і тому це не може бути квартира Міндіча, і чомусь згадується одразу золотий унітаз, ось вона постійно повторюється. Так, давайте, хто пропустив цю історію з унітазом, ще раз, є відео у нас про, відповідно, прослуховування квартири Міндіча, і у нас є фотографія, <laughs> якою нам поділився один із членів команди Зеленського і членів виборчого штабу. Ось ця фотографія, ну, коротше, з золотим унітазом. Там, говорить, ця квартира, вона така вся в цих, в такому стилі зроблена, і після публікації цього, відповідно, відео і фотографії, яке розійшлося, очевидно, купа людей, які були під час виборчої кампанії в цій квартирі, ну, підтвердили, да, що там багато чого такого, тож у мене немає ніяких сумнівів в тому, що це якраз фотка з квартири Міндіча. Але повернемося до статті. І, як я сказав, одразу після публікації в ер бе ка цю статтю почали розганяти в медіа. Причому почали його розганяти в тим самих медіа, де завжди розганяє ес бе у чи інші пов'язані з Офісом президента, ну, умовно, історії. Це ю а News, Українські новини, ді ес News, ну і, коротше, все таке. І причому кожного разу, кожного, кожного разу а, в, чомусь пишуть, що це у Ніо Міндіча був золотий унітаз, і взагалі те, що писалося, це взагалі не належить Міндічу. А я, чесно говорячи, це, що тоді в Раді побачив, здивувався, в чому новина і навіщо це робиться, привертається увагу. І, в принципі, до вечора забив, написавши коротко, що якби наші шановні журналісти, ну, могли перевірити, про яку квартиру, на якому поверсі йде мова, тому що є розслідування, відповідно, Михайла Ткача, де, очевидно, видно, що мова йде про квартиру десь на вісімнадцятому поверсі. Чому я говорю десь на вісімнадцятому поверсі? Там є певна плутанина з номерами в самому будинку і першій, і другій секції, тому, відповідно, це точно не п'ятнадцятий поверх, і, відповідно, ну, в будь-якому разі мова йде про зовсім іншу квартиру. Коротше, це по-любому квартира Міндіча. Тут вечором вже Центр протидії корупції видає свій пост, який теж помітив те ж саме, що і я, що офісні телеграм-канали, які у мене моніторинги, слава Богу, не світиться, і реально розганяли. Я потім перевіряв це в медіамоніторингу. Ну, справді, там достатньо масово ребята вклалися. Тут вже Це Пе Ка, відповідно, публікує дані з реєстрів, де, очевидно, видно, що так, Міндіч є власником квартири, і мова йде саме про його квартиру. І, ну, якщо відверто, щоб довго вас не грузити історію з квартирами і, відповідно, те, що ми знаємо, то у Міндіча, справді, їх достатньо багато, в тому числі в Грушевського дев'ять А, дві на вісімнадцятому поверсі, і, відповідно, про них йшла мова. Є ще там дві квартири у нього, начебто, які просто йому належать, теж на п'ятнадцятому поверсі. І я нагадаю, що колись, коли Коломойський не хотів розраховуватись за щось, то а у нього були квартири ці за борги, то він, відповідно, своїй команді їх попродавав. Таким чином, у Боголюбова, Міндіча і у інших там з'явилися квартири. І ось якраз ця історія, і, відповідно, ну, якби була у нас давно висвітлена. Яким чином розслідувачі ер бе ка вирішили, що якась з цих квартир належить Яценка, відверто говорячи, навіть з точки зору реєстрів не зрозуміло, тому що вони там нормально на ці реєстри е- не, коротше, не посилаються, це, це старі реєстри. Коротше, ну там, очевидно, це або дуже-дуже неякісна робота, або спеціально хотіли так зробити. Тож, на це те, що було, пробачте за такий довгий вступ, ми тільки що просто ще раз з'ясували, що да, це квартира Міндіча. І тепер виникає головне запитання, яке виникло у мене, у Ц П К, у всіх інших, а навіщо було все це розганяти? Я відверто не є фанатом Антона Яценка, ми багато з ним сперечалися, в тому числі в публічному просторі, але ну, тут не витримав, підійшов до Антона, спитав, а Антон, якби, що відбувається, чому тебе прив'язують до Міндіча? На що Антон відверто сказав, що він не розуміє і, м'яко говорячи, з Міндічем не дуже то і дружить. Що я вірю, і відверто по його здивуванню я переконаний, що так і є. Тож, моя версія подій, яка, мені здається, дуже сли-, близька до правди. В тому, що Міндіч, окрім ну, якби то юридичних проблем, став вже проблемою політичною для президента і його команди. І як то не буде воно смішно, але <laughs> йому в тому числі пред'являють історію з тим золотим унітазом. І я не знаю, чому вас так це зачепило, а не зачепила історія з корупцією по триста мільйонів на одному підряді того ж самого Енергоатому, але, ну, напевно, так робот-, працює медіа зараз. І я так розумію, що у нього зараз з командою є цікава ідея, що треба його ім'я відбілити. Я декілька разів вже бачив пост там якихось блогерів за сто баксів, які намагаються відбілювати Міндіча, його там воно було пов'язане там з статтями про Firepoint, потім ще щось, там, Золкін чи якось, ну, коротше, неважливо, хто, хто кому там дали сто баксів, але щось там намагалось писати, якщо коротко, що Міндіч взагалі дуже добрий і гарна людина, і, типу, все на нього наговорює Железняк. Але, ну, ще раз, якби історія з тим, як це розганялося, як намагалися це повісити на Яценко, вона достатньо смішна. Як, до речі, мені здається, деякі інші публікації одної компанії оборонної, яку теж намагалися якось дуже сильно відбілити і навіть пропіарити. Тож, я Як вам сказав, моя версія, що це була якась достатньо дивна спроба відбілити Міндіча для того, щоб, я не знаю, щоб це не прив'язували до президента чи е, якимось чином його повернути в медіапростір. Не знаю, так само, як і відверто досі не розумію, чому він повернувся в країну і так само намагався довгий час розповісти всім навколо, що він знаходиться в Ізраїлі. Міндіч в країні, його, очевидно, десь ховають, є у мене відчуття десь в, в урядовому кварталі, і так само ніхто не може мені поки що пояснити, окрім одної версії, що сказав президент повернутися в Україну, навіщо він тут перебуває при достатньо великих ризиках, які є і політичними, і юридичними. Що ж, на цьому все. Пробачте, більше інсайду <laughs> немає. Тільки просто ще раз підтверджую, що то була квартира Міндіча, вона у нього справді є, і ну, якщо це була медіакампанія, ви просто уявіть, на яку дурню іноді оці корупціонери витрачають кошти. А з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.